Вітаю вас.
Ого, неочікувано.
Ого, не знаєте
Знаєте українську чи кілька слів лише?
Що то у вас со звуком?
українську.
А ви звідки, з якого міста?
Погано мене чути, чи що?
Погано мене чути, чи що?
Ні, зараз нормально.
Ага, я з Києва.
Ага, я з Києва.
З Києва. Моя батьківщина теж Україна.
Ага, неочікувано.
Місто Дніпро.
Ага, неочікувано.
Місто Дніпро.
Ага, а зараз де
Ага, а
Но уже давно
ви, якщо не секрет?
зараз де ви, якщо не секрет?
в Москве. Уже 40 лет.
Справді? Нічого собі.
Справді? Нічого собі.
Да. А у меня
Українську розумієте добре? Може я українською спілкуватись?
Українську розумієте добре? Може я українською спілкуватись?
Я добре розумію. Ну, спілкуюсь, я
Ага.
Ага.
спілкуюсь трохи погано.
Відповідайте, як вам зручно. Просто якщо розумієте, то я буду українською.
Відповідайте, як вам зручно, просто якщо розумієте, то я буду українською.
Да, прошу вас.
Ага, круто.
Ага, круто.
Скажете в двох словах, як жити українцю в Москві зараз?
Скажете в двох словах, як жити українцю у Москві зараз?
Я по национальности еврей,
Угу.
Угу.
но жить мне очень плохо, очень больно,
Угу.
Угу.
что творится с Украиной, с моим городом,
Угу.
Угу.
который я очень люблю и, наверное, там уже больше никогда не буду. Так получилось.
Прикро, щиро співчуваю.
Прикро, щиро співчуваю.
Це в моральному плані, а в соціально-політичному утисків не відчуваєте?
Це в моральному плані, а в соціально-політичному утисків не відчуваєте?
Вы знаете, я перестал общаться с людьми после
Угу.
Угу.
полномасштабно, я перестал общаться.
Угу.
Хотя сначала общался, мы все против войны, но мы за спецоперацию. Там фашисты, нацисты, бандеровцы.
Угу.
Угу.
Я говорю, я родился в Днепре, но, к сожалению, мне так не повезло, я ни одного фашиста, ни одного нациста я не видел.
Угу.
Угу.
И разговаривал на русском языке, а только на базаре можно было услышать украинскую мову. Вот так.
Угу.
Угу.
Так мы живем.
Не вірять.
Не вірять.
Да мне все равно уже, верят, не верят. Мне...
Угу.
Угу.
Щось ви запитували, перебив, перепрошую.
Щось ви запитували, перебив, перепрошую.
Что-что?
Ви щось
Я говорю так.
Ви щось запитували, я вас перебив.
запитували, я перебив.
Гордон обещал 30 декабря, что закончится полномасштабная горячая фаза войны.
Угу.
Угу.
Ну и где она закончилась?
Не можу сказати, я Гордона не сприймаю як журналіста, ну взагалі його як діяча не
Не можу сказати, я Гордона не сприймаю як журналіста, ну взагалі
Не, не Мардана, Гордон.
сприймаю, він фрік для мене.
фрік для мене.
М?
Гордон.
Я розумію.
Я имею в виду Гордон.
Я розумію.
Я знаю, про кого ви,
Я знаю про
Вот, Мардан.
просто я його не поважаю і не сприймаю.
кого, просто я його не поважаю і не сприймаю.
Да, вы знаете, я его так... Мне нравились его интервью, которые он брал с людьми.
Угу.
Мне нравились они.
Угу.
Вот, но сейчас, после полномасштабной, я его, в принципе, перестал слушать.
Угу.
Ну так, иногда.
Угу.
Угу.
Ну, а так слушаю Портникова, блогеров украинских.
О, прекрасний чоловік.
О, прекрасний чоловік.
Вот, Фейгина.
Вот, Яковенко.
Угу.
Угу.
А вы кого-то с блогеров смотрите украинских?
Багатьох, багатьох.
Багатьох, багатьох.
Портнікова то дуже поважаю, тим паче він досі веде канал російською мовою.
Портнікова то дуже поважаю, тим паче він досі веде канал російською мовою, ну один з двох.
Ну, один з двох. У нього їх два, то один
У нього їх
Да.
російськомовний.
два, то один російськомовний.
Ну, я, извините, я вас перебью.
Угу.
Сейчас же у нас YouTube отключили.
Ага.
Ага.
В России отключили YouTube. Я сейчас под VPN. У меня стоит флаг какой? Россия?
Так.
Так.
Вот, ну понятно. Вот, и получается, и VPN скоро закроют.
Угу.
Они будут штрафовать, кто под VPN.
Угу.
И я в шоке. Я ничего не могу знать. Это знаете, как раньше было? Но вы-то не знаете, вы молодой. А раньше, в 70-х годах, люди слушали
Угу.
Угу.
приемник по ночам, «Голос Америки»,
Угу.
Угу.
BBC. Вот это, наверное,
Угу.
Угу.
придется к этому возвращаться. Надо будет.
Щоб хоч якусь інформацію отримати, так?
Щоб хоч якусь інформацію отримати, так?
Конечно. Ну, у меня старший брат живет во Франции.
Угу.
От него что-то можно получить.
Угу.
Я по национальности еврей.
Угу.
Угу.
Вот. Ну, мог уехать в Израиль, так и не уехал.
Ну, ще подумайте над цим, поки не пізно.
Ну, ще подумайте над цим, поки не пізно.
Я своим детям предложил, говорю, езжайте, у
Угу.
Угу.
меня две дочки. Вы езжайте в Израиль, я вам помогу, чем смогу.
Угу.
Ну, что-то они не телятся, они не хотят, а я один, ну, с женой мы не поедем.
Угу.
У меня жена тоже с Украины, тоже
Угу.
Угу.
с Днепра. Вот, поэтому все прискорбно очень.
Я, якщо чесно, боюся, ну, я слідкую за економікою завжди, і економіка російська в крайне плачевному стані зараз.
Я, якщо чесно, боюся, ну, я слідкую за економікою завжди, і економіка російська в крайне плачевному стані зараз.
Да.
І я веду до того, що, ну, багато хто не вірить, бо по цінах на продукти, може, не відчуває, але з економічної точки зору Росії загрожує крах.
І я веду до того, що, ну, багато хто не вірить, бо по цінах на продукти, може, не відчуває, але з економічної точки зору Росії загрожує крах.
Можливо, не через 3 роки, можливо, через 5, але цього вже не відвернути, це точно.
Можливо, не через 3 роки, можливо, через 5, але цього вже не відвернути, це точно.
І якщо буде крах економіки в Росії, то тоді буде дуже великий шанс, що правління дійсно насправді рухне, ну, залізний занавіс, зробить просто якісь робочі табори і всіх несогласних, так називаємих, ну, просто будуть заставляти або безкоштовно
І якщо буде крах економіки в Росії, то тоді буде дуже великий шанс, що правління дійсно насправді рухне, ну, залізний занавіс, зробить просто якісь робочі табори і всіх несогласних, так називаємих, ну, просто будуть заставляти або безкоштовно
Я вам
працювати, або, ну, я боюсь, що
працювати, або, ну, я
тоже,
може бути ультратоталітарний режим, і зараз ще просто курортом покажеться та Росія, яка є зараз.
боюсь, що може бути ультратоталітарний режим, і зараз ще просто курортом покажеться та Росія, яка є зараз.
Тому дуже добре
ну,
Тому дуже добре
подумайте над тим, щоб
я,
подумайте над тим, щоб виїхати, або хоча б щоб якісь кошти за кордоном акумулювати.
виїхати, або хоча б, щоб якісь кошти за кордоном акумулювати.
ну, видите, я предприниматель.
Угу. Тим паче.
Угу.
Вот.
Тим паче.
Ну, я... О, у меня уже телефон садится.
Ага, прикро.
Ага, прикро.
Вот. Я сейчас жду жену, она у врача.
Угу.
Вот.
Угу.
Ну, посмотрим, жизнь покажет. Конечно, все очень прискорбно.
Цены, как вы говорите, цены? Цены, они видят, что цены почти в два раза выросли.
Угу.
Все ж ходят по магазинам.
Мені кажуть, ні, росіяни, ні, пропаганда не видумує.
Мені кажуть, ні, росіяни, ні, пропаганда не видумуй.
Ну да. Ну да, конечно, нет. То они не хотят.
Потім можуть сказати, там холодильник подорожчав, автомобіль, а продукти ні, нормально, ми живемо.
Потім можуть сказати, там холодильник подорожчав, автомобіль, а продукти ні, нормально, ми
Ми там.
Ага, ну да.
живемо, ми там.
Мне сегодня даже пенсию прислали, увеличили. У меня пенсия
Угу.
Угу.
8 тысяч рублей. Это на
Угу.
Угу.
доллары 80 долларов. Мне дали тысячу еще. Мне
Угу.
Угу.
90 долларов.
Індексацію.
Індексація так.
Да, но я не знаю, с чем это связано. Может быть, с Новым годом дали тысячу.
Угу.
Но я им хочу послать кому-нибудь из них на лекарства, может быть, надо им.
Угу.
Угу.
Вот.
Угу.
Но я предприниматель, поэтому я как-то живу. Они мне поэтому
Угу.
Угу.
и пенсию порезали.
Угу.
Угу.
Потому что я предприниматель. А какое вы имеете право порезать пенсию? Вы с меня налоги и так получаете, как с предпринимателя.
Угу.
А почему вы еще берете с меня, еще и пенсию режете?
Ага.
Пополам.
Ага.
Ну, як ви підприємець, то не вправі вас вчити жити, але просто рекомендую, я думаю, ви й сам знаєте, але я озвучу, що треба відкрити рахунок в закордонному банку, в якомусь ізраїльському собі відкрийте, і потрошки купуйте за рублі долари, продавайте ті рублі, щоб в разі чого ви і виїхати могли, і мали якийсь ресурс, який вас не заберуть.
Ну, як ви підприємець, то не вправі вас вчити жити, але просто рекомендую, я думаю, ви сам знаєте, але озвучу, що треба відкрити рахунок в закордонному банку, в якомусь ізраїльському собі відкрити, і потрошки купуйте за рублі долари, продавайте ті рублі, щоб в разі чого ви і виїхати могли, і мали якийсь ресурс, який вас не заберуть.
Ну, у меня рублей нет, у меня все вложено, у меня обувной
Угу.
Угу.
магазин. Вот, ну и
Браво.
Браво.
так как-то живем.
Угу.
Угу.
Ладно, с Новым годом вас поздравляю.
Навзаєм, пане, дякую вам за позицію, ви
Навзаєм, пане, дякую вам за
Всего.
крутий.
позицію, ви крутий.
Это, знаете, каждый человек должен иметь свою позицию.
Угу.
Вот, но тем более, если ты родился в Украине,
Угу.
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 и не думать об этом, как убивают твоих, с кем ты вырос,
Угу.
Угу.
детей их, и бомбят город Днепро, например.
Так.
Так.
Хотя у меня сваты живут в Харькове, я знаю, что это
Угу.
Угу.
такое. Они меня... Хотя
Ну, я в Києві теж нас
Ну, я в
они говорят...
прильоти часто бувають.
Києві теж у нас прильоти часто бувають.
Хотя, ну, Харьков не сравнить все равно.
Ну так.
Хотя говорят, что это сваты из Харькова говорят, что все нормально, все хорошо.
Ну так.
Но я знаю, как все нормально.
Угу.
Угу.
Каждый день их убивают. Каждый день.
Угу.
Угу.
І бачите,
І бачите,
Так что вот так.
вбивають нацистів в Україні.
вбивають нацистів в Україні.
А в мене, наприклад,
Ну да.
А в мене, наприклад, світогляд націоналістичний більш-менш, і я як людина з націоналістичним світоглядом навпаки гордість відчуваю, що ви гордо кажете, що ви єврей, що ви усвідомлюєте себе, пишаєтесь своєю національністю, це
світогляд націоналістичний більш-менш, і я як людина з націоналістичним світоглядом, навпаки, гордість відчуваю, що ви гордо кажете, що ви єврей, що ви усвідомлюєте себе, пишаєтесь своєю національністю, це круто.
Вы знаете, я в прошлом году с одним в больнице, ну, он начал он за Россию, там, ну,
круто.
Угу.
россиянин.
Угу.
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 Вот, я за Украину. Он мне говорит, а ты бандеровец? Я говорю, да, я бандеровец. Но я же не просто
Угу.
Угу.
бандеровец. Я жидо-бандеровец.
Угу.
А я 1 січня буду отмечать день рождения Степана Федоровича Бандеру.
Аплодую вам, просто аплодую.
Аплодую вам, просто аплодую.
Вот. И
Це.
Це...
это, вы знаете, за Бандеру, это благодаря россиянам. Я раньше не обращал внимания, но когда россияне стали говорить, да вы бандеровцы, да там Бандера, да он такой, да он сякой.
Угу. Угу. Угу.
Я начал изучать историю Бандеры.
Аплодую.
Мне просто интересно стало.
Аплодую.
Щоб ви розуміли, що в українській повстанській армії євреїв було дуже багато насправді, і ніхто проти них ніколи нічого не мав.
Щоб ви розуміли, що в українській повстанській армії євреїв було дуже багато насправді. Ніколи нічого не мав.
Я знаю, у Шухевича, у него жена, она была удостоена в Израиле, как она называлась сейчас, секундочку, проповедником.
Угу. Ага, дівчинку врятувала, я знаю цю історію.
Дівчинку врятувала, я знаю цю історію.
Да, проповедником.
Раджу вам, що як матимете час і бажання, то крім Бандери, ознайомтеся з такими націоналістами, як Євген Коновалець, Дмитро Донцов і
Раджу вам, що як матимете час і бажання, то крім Бандери, ознайомтеся з такими націоналістами, як Євген Коновалець, Дмитро Донцов.
Коновалец я знаю, Донцова не знаю.
Донцов — це один з перших, це основоположник українського націоналізму.
Донцов – це один з перших, це основоположник українського націоналізму.
Він родом з Мелітополя, ну, на початку ХХ століття писав.
Він родом з Мелітополя, ну, на початку ХХ століття писав.
Дуже крутий чоловік, теж цікавий.
Дуже крутий чоловік, теж цікавий.
Подождите, я знаю, я понимаю, что Коновалец был основатель.
Коновалець — основатель безпосередньо українського національного руху, а Донцов ідеології націоналізму як такого.
Коновалець основатель безпосередньо українського національного руху, а Донцов ідеології націоналізму як такого.
Він ще раніше писав.
Він ще раніше писав.
У нього книга в Донцова так і називається «Націоналізм».
У нього книга в Донцова так і називається «Націоналізм».
Вона дуже цікава, хоча складна, бо філософська, але цікава.
Вона дуже цікава, хоча складна, бо філософська.
По годам они как? Получается,
Донцов раніше трішки писав.
Донцов раніше трішки писав.
ну да, он же, да, Коновальца убили же, этот самый убил, по-моему.
Ну,
Его убили, его, да, Коновальца?
так, це шлях всіх націоналістів або виїхати за кордон, або вмерти.
Так, це шлях всіх націоналістів або виїхати за кордон, або вмерти.
Там інших способів не було закінчити життя.
Там інших способів не було закінчити життя.
Коновальца, подождите, убил чекист российский.
Так.
Так, так.
Сейчас я вам скажу его фамилия.
Я не пам'ятаю їх, не знаю.
Я не пам'ятаю їх, не знаю.
Известно, я помню. Я читал его книгу.
Угу.
Какая же его фамилия, бляха-муха, он забыл. Он известный был. Он потом после войны он сидел при Сталине немножко.
Угу.
Вот. Я его книгу читал, забыл фамилию, уже
Та тих
Та
склероз у меня
КГБістів не
тих КГБістів
начал.
цікаво, не знаю. А після Бандери очолив ОУН Ярослав Стецько, і він теж крутий, у нього класна є книга «Київ проти Москви», то, ну, теж цікаво, рекомендую.
не цікаво, не знаю. А після Бандери очолив ОУН Ярослав Стецько, і він теж крутий, в нього класна є книга «Київ проти Москви». То, ну, теж цікаво, рекомендую.
Ну, я-то этой книги, наверное, в интернете не почитаю, наверное.
Є, я думаю, що є.
Є, я думаю, що є.
Ну, не знаю.
Націоналізм Донцова точно є, ну
Ладно.
Донцова точно є, ну то це не проблема знайти онлайн.
то це не проблема знайти онлайн.
Мне звонят. С Новым годом вас!
Дякую вам, щасти. Ви крутий,
Дякую вам, щасти. Ви
Слава
тримайтесь, по
крутий,
Україні!
можливості виїжджайте звідти.
тримайтесь, по можливості виїжджайте звідти.
Щасти.
Так.
Щасти.
Слава Україні! До побачення.
Героям слава.
Героям слава.
До побачення.
Як він там виживає? Просто мені загадка, я навіть не знаю. Оце треба мати якусь силу волі. Я навіть не знаю, це або еталон покірності має бути в людини, або якась неймовірна сила волі, неймовірний стержень, щоб з таким світоглядом вижити в Москві. Феноменальні люди.